Яка краса. Поверни ще раз. Подивіться посередині рифу. Синя яма. Це глибоководні западини. Їх безліч у цих місцях. Спустися нижче, візьмемо крупним планом. Тут багато черепах рейна дуже зрадіє. Марина Дерго представляє за ідеєю Жака Іва Кусто. Адаптація Іва Паскале Жана Пеше, композитор Клод Кастангей режисер Кіслер фантастичні пригоди капітана Кусто Храм у морському колодязі. Діаметр 90 метрів, глибина 110 метрів. Схоже на величезний димар, зроблений у скелі. А що це за темна пляма? Не знаю. Гідролокатор вказує невелику заглибину. Крот? Не думаю, треба перевірити. Підготую, батискав. Бідна, вона зовсім виснажилася. Відкласти понад сто яєць. Тепер вона їх зариє у пісок і поповзе до моря, щоб ніколи вже не повернутись. Справді, вона не буде їх висиджувати. Це неможливо. Вона не витримає такої спеки, а маленькі черепашки з'являться за два місяці. Пісок гратиме роль інкубатора. Мабуть, уже небагато залишилось таких незайманих місць. Подивись. Обережно. Це сенод, природний колодязь, дуже глибокий. Я йшов за Черепахою. Вона не поверталася до моря, мені це здалося дивним. Я просто хотів дізнатися. Подивись. Вони часто так роблять, та ніхто ніколи не бачив, як вони повертаються і куди вони зникають. Море недалеко. Може, там якийсь перехід? Я б міг спуститися на мотузці? тільки не це. Ти повинен знати, що синоти це священні місця. У минулі часи лише священники могли наближатись до них. Що більшою була жертва, то більше вона подобалась богам? У такий Сокій спосіб предки захищали недоторканність світу, кидаючи золото у синоти? Це смішно. Сподіваюсь, ти не віриш у такі легенди. Якщо черепахи спускаються в синоти, то і ми можемо це зробити. Зараз точно не можемо. Треба зачекати інших. Але ми розповімо все, що ти побачив жіку і янісу. Глибина 60 метрів. Дивись, на 11 градусі це той грот, що показав гідролокатор. Розвертайся, підпливемо ближче. По-моєму, тут дуже глибоко. Дивись. Куди вона пливе? Черепахи можуть довго перебувати під водою без повітря, але ж якщо вона туди пливе, то там обов'язково щось має бути. Шкода, що ми не можемо за нею простежити. Ці стіни це щось неймовірне, Наче побудовані людьми ви впевнені, що oui, oui, так так, natural. вони природні. Індіанці Майя були майстерними будівниками, зводили кірамі, гігантські храми, будували піраміди з посадочними и майданчиками и мотив, і величезними мотив, мотив, малюнками, щоб їх могли побачити ймовірні космічні прибульці. Чи їхні боги? Non, Ні, Ні,венсе. Сині колодязі це не витвір людських рук. Дощова вода вимила западини у Вапніку в кінці третинної ери. У четвертинному періоді після танені льодовиків вода світового океану піднялася і затопила їх. А синоти мають таке саме походження. Для чого це тобі? Їх дуже багато на пляжі, які нам показав Матео. Джеронімон навіть бачив, як туди заповзла черепаха, яка не повернулася в море. Цікаво. Ми також бачили одну у ямі. вона пливла до галереї, яка веде на північ до побережжя. Думаєте, синоти і сині дірки якось пов'язані? Сумніваюся, треба все перевірити зблизька. У синіх колодязях ховаються душі наших предків. Вони охороняють багатства, які колись приносили у жертву богам індіанці Майя. Багато людей намагалися добути ці скарби, але не повернулися звідти. Твої друзі не повинні туди йти. Матео, я теж буду спускатися, але не за скарбом, за черепахами. Ти залишишся на каліпсу і стежитимеш за зануленням по відео. і ти теж жеронімо. Матео, піднімайся. У нас гості. Привіт, Матео. Здрастуй. його звати Аліюн. А її Фуміко. Як справи Фуміко? Мій батько трохи сердиться у нас перша година ночі, але я не могла таке прогавити. То де це вони? Все ще спускаються вхід у галерею на глибині 60 метрів. Нарешті маємо картинку. Чудово. Можна розмотувати. Вони не бояться загубитись. Ні. У них в руках нитка аріадни. А те, що ви бачите на руці жіка, це спеціальний сорт грифеля. На цій досці він малюватиме дорогу. Чому вони знімають балони? Це запасні вони ще не знають скільки там пробудуть. А ще називають себе науковцями. Щоразу все повторюється. Вони вдають, що все знають наперед, а потім виявляється, що вони такого навіть і не передбачали. Проте це працює. Дивіться, що це скажіть нам. Чому вони прийшли вмирати саме сюди? Що їх так привабило? Думаю, вони просто загубилися, коли втікали від акул чи ховалися від бур? Тому вони кружляли на місці в темноті і не могли знайти виходу. Сумний кінець. Там є ще одна галерея. Вона веде на північ і дуже вузька. Прожектор пройде? Так. Все ще рухаємось на північ, попливемо у цю галерею. Тут дуже вузько. Доведеться утягувати животи. Каліпсо викликає жіка. Ви десь недалеко від берега. Нам краще стежити за рівнем глибини. Ми постійно опускаємось і піднімаємось. Треба буде пройти декомпресію. Якщо вони виринуть на поверхню без декомпресії, то можуть померти. Чік викликає Каліпсо. Ви мене чуєте? На всі сто. Прохід лущує. Ми залишимо запасні лампи тут і попливемо далі з автономним світлом. Чік сюди. Подивіться, яка краса. Схоже на доколумбівські руїни надзвичайно. Там є ще один прохід. Тільки подивіться, що я знайшов на горі. Якийсь отвір. Це Та це золото. Обережно. Каліпсо, Каліпсо з синьому колодяцю. Жік, ви мене чуєте? Проблеми. Якісь проблеми? По-моєму, радіо там не ловить. Ми їх загубили. Що відбувається? Венсен намагається відновити зв'язок. Він отримує сигнали, але. Якщо є сигнал, то вони все ще там? Черепаха це була черепаха. Тепер все стало на свої місця. Між синотами і галереями синього колодязя є прохід. За мною галерея йде далі. Готово. Я знову їх бачу. Чакмоль. Це чакмоль. Хто такий чакмоль? Бог дощу. Він дуже сильний. До нього не можна торкатися. Скажіть їм, це небезпечно. Вони мене не чують. У мене є зображення, але немає звуку. О, моя голова! Моя голова. Домінік. Домінік Домінік! тримайся, старий. Ми поряд. Що там сталося? Домінік. Ні. Я їх знову загубив. Це прокляття. Я покличу лікаря. Я швидко. Я вам подзвоню пізніше. У нас проблеми. Не нехиляйтесь до землі. Там зібрався вуглекислий газ. Негайно одягніть маски. Швидко? Дайте йому кисню. Дихай глибоко. Як ти почуваєшся? Ми піднімаємось. Каліпсо. Ви мене чуєте? Каліпсо. Каліпсо! Ви всього лише нам бракувало. Домінік, Домінік знепритомнів, і я втратив зображення. Він стояв перед статуєю, а потім він не стояв перед нею. Він її торкнувся. Він доторкнувся до Чак Моля. Матео хотів їх попередити, він їм казав, а вони порушили заповідь. Вони доторкнулись до золота. Тепер вони загубились. Справді вони доторкнулись до золота. Вони зайшли у храм. Але ж вони не злодії. Думаю, чакмоль про це знає. Не втрачай надії. Жеронімо Жан Поль правий. Богам потрібні люди так само, як людям боги. Почекайте секунду. Чому нічого не видно? Це, мабуть, екран або якісь хвилі. Господи, де ж вони? Думаю, я їх упіймав. Венсен, ти мене чуєш? Жік викликає Каліпсо. Ти мене чуєш? Причудово! Хлопці, я такий радий вас чути. Що там сталося? У залі не можна було дихати. Мабуть, там багато вуглекислого газу, і прожектор згорів. А як Домінік? Це гаразд? У нього трохи болить голова. Попередьте жан поля і приготуйте чогось гарячого, щоб випити. Ми замерзли і дуже втомились. Заспокойтеся, поки ви проходитимете декомпресію. У нас буде багато часу, щоб все приготувати. Я загубив мій план. А ось вони. Приємно знову бачити сонце. Як ти? Моя голова ладна вибухнути, а так все нормально. Це мене. Я тобі дав парацетамол. Ви зробили все, що хотіли? Ну, дуже швидше. Всі тебе чекають на горі. Дуж і Дякую. Але спочатку я трохи відпочину. А золото? Що сталося із золотом? Ми його залишили. Домінікове самопочуття нам було важливіше. Ну і добре, саме тому ви врятувалися. Може, нам удасться щось забрати іншим разом? Я загубив план. Оскільки шлях дуже заплутаний, я не впевнений, що ми зможемо знову знайти Зал Майя. Крім того, нам і так дуже пощастило. Повірте мені? Вансової відіслав кілька фотографій в археологічний департамент Мексики. Вони не вірять своїм очам. Це пам'ятка п'ятого століття, найвеличніший період має. то вони туди повернуться. Ні, вони зробили багато фотографій, щоб спеціалісти їх вивчили. Вони довели, що черепахи потрапляють у море через синоти. Жік виконав своє завдання. А тепер треба дати богам відпочинок. Переклад Оксана Захарченко, режисер Віктор Демидик, редактор Марина Макарова, звукорежисер Нінель Хоріва. Текст читали Ніна Касторф та Микола Козій.